Ця компанія виїжджала з Київщини, коли йшли тяжкі бої, а зараз в долині вони шиють одяг для військових. Сьогодні наша бізнес-екскурсія на підприємстві «Дукор».
Компанія до війни знаходилась в Київській області, займались виготовленням дитячих майданчиків, дитячих майданчиків і модулів для дитячих майданчиків, для м'яких, для ігрових кімнат. Коли почалась війна, компанія змушена була переїхати в більш безпечний район, ну, на нашу територію України. І за програмою релокації обралися долину, перебрались сюди. То їхали, тому що бойові дії були настільки близько, що ризикувати не варто було залишатися і приміщенню, і особовому персоналу. Перевозили обладнання складно, тому що годі було переїхати. Бойові дії і в таких важких умовах переїхати із великою кількістю обладнання, ну, самі розумієте, було досить складно. Але, на щастя, вийшло. Тут компанія почала свою роботу із кінця березня. Почали тут з нуля, тому що тут не було нічого. Якби цех починався з ремонту, з встановлення обладнання і з штату. Власники обрали локацію, потім приїхала частина працівників, дівчата-швачки приїхали, вони починали тут в цеху працювати. Вони започаткували тут роботу, можна сказати. Більша частина працівників цього швейного цеху було тимчасово переміщені особи, дівчата, які приїхали разом з компанією сюди. Коли стало трошки на дворі безпечніше, через кілька місяців, частина працівників повернулася до своїх домівок, а тут уже штат набрали із місцевих працівників. Хоча і зараз серед наших працівників є наша швачка, яка працює, вона приїхала сюди так само на початку війни і працює досі. Вона сама родом із Харкова. Зараз ми працюємо над пошиттям військової форми. Асортимент амуніції у нас, ну, можна сказати, вже збільшився. Ми відшиваємо військову форму чоловічу, зараз ми відшиваємо військову форму для жінок військових. Серед асортименту ми маємо також спальні мішки, пончо-дощовики, плитоноски, розгрузки, тактичні сорочки, футболки, ось, і флісові кофти. Основна частина замовлень ми відшиваємо волонтерам і навіть продаємо в роздріб військовим.
В Київській області компанія відновила свою роботу, працюють за своїм основним профілем, так як працювали до війни. Я сподіваюся, що навіть у мирний час ми будемо мати замовлення і будемо працювати або й в іншому напрямку, тобто по шитті одягу.